Ні окупаційній освіті на тимчасово окупованих територіях провалили кампанію зі здачі ЄГЕ. Як повідомляє Центр національного спротиву, учні шкіл окупованої Херсонщини проігнорували здачу ЄГЕ, який є аналогом українського НМТ. Із понад 1500 випускників зголосилося лише 43 учні. Хоча росіяни і відзняли купу пафосних сюжетів із пропагандистських каналів про успішну здачу іспиту на тимчасово окупованих територіях, насправді ж вони зазнали чергового фіаско.
Сегодня в нашей области, в нашем регионе проходит первый раз сдача единого государственного экзамена для 11 классов. Сегодня будет сдача по трем предметам – это история, литература и химия. Продолжительность экзаменов абсолютно разная в зависимости от того предмета, который выбирает ребенок. Все дети сдают 4 экзамена, 2 – это обязательных – русский язык, математика базовая либо профильная и 2 предмета по выбору. Дети выбирались с тех предпочтений, куда они собираются поступать.
Абсолютна більшість підлітків та їхніх родин відмовилася брати участь у цьому показовому шоу, довівши своє ставлення до нав'язаної псевдоосвіти країни-агресора. Через це Кремлю навіть довелося піти на поступки, дозволити вступ до окупаційних вишів без обов'язкових іспитів.